Дорогі брати і сестри, щоб краще зрозуміти тему сьогоднішнього Євангелія, розпочнемо від загадки. Ріжуть мене ножакою, б'ють мене ломакою. Зате мене отак гублять, що всі мене дуже люблять. І що це є? Звичайно, це мова про хліб. Він є присутнім в житті людини від її народження аж до кінця земного життя. Недарма в Україні кажуть, що хліб усьому голова, бо він є основним продуктом харчування. Хліб називають святим. Як без солі не смачно, так і без хліба не ситно. Без хліба не обходиться в Україні жодна важлива подія. І при народженні дитини несуть хліб, і на весілля випікають коровай, і навіть на кришку гробу померлого кладуть буханець хліба, хоча цей звичай для мене є незрозумілим, інколи виникали проблеми, що з ним потім робити. Хліб є символом життя, гостинності, і тому у нас в Україні є звичай вітати великих гостей з хлібом і сіллю, як це було при зустрічі з папою Йоанном Павлом II. На урочистість Воскресіння Господнього випікаємо або купуємо традиційний здобний великодній хліб, який називається Паскою. Варто і згадати Різдво Христове, коли ми ділимося в своїх родинах облаткою, тобто тоненьким освяченим хлібом. Жодна коштовність, ні золото, ні діаманти не замінять людині хліба, якщо вона голодна. Особливо старше покоління з великою пошаною ставилося і, мабуть, ставиться до шматка хліба, і коли він впав, його слід підняти, поцілувати і знову покласти на стіл, бо викинути такий шматок вважалося святотатством. Такий трепетний підхід до хліба є також пов'язаний з голодомором, який наші предки мали в Україні. У книзі Приповідок ми читаємо: Двох речей я від тебе просив, не відмов мені, поки помру. Віддали від мене марноту та слово брехливе, убоство й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом, для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Також в Господній молитві «Отче наш» ми просимо Бога про те, щоб Він щоденно давав хліб насушний, який є плодом землі та людської праці. Як навчає катехизм Католицької церкви, що коли ми виконуємо нашу роботу, пожива залишається даром Отця нашого, правильним є просити в Нього і за це дякувати Йому. Однак отці церкви практично одностайно розуміли це четверте прохання Господньої молитви як прохання про Євхаристію. Ісус сказав своїм учням: «Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам істинний хліб з неба. Бо хліб Божий є той, який сходить з небес і дає життя світові. Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». В катехизмі також читаємо, що хліб життя – це Слово Боже, яке ми маємо приймати з вірою, а також тіло Христове, яке приймаємо в святому причасті. Про це гарно навчає святий Августин. Отож, Євхаристія – наш щоденний хліб. Сила цієї поживи, Божої поживи у єдності. Вона з'єднує нас із тілом Спасителя і робить нас Його членами, щоб ми стали тим, що прийняли. Цей щоденний хліб також у читаннях, яке ви чуєте щодня у церкві, у гімнах, які ви слухаєте і співаєте.
Святий Петро Хризолог, єпископ і вчитель церкви, навчав: Христос сам хліб, який засіяний у діві, що зійшов у плоті, сформований у страстях, спечений у печі гробу, захований у церкві, принесений на вівтар, щодня дає вірним небесну поживу. Ми також маємо старатися бути добрими, як хліб. Святий Альберт Хмельовський заохочував, кажучи: людина повинна бути доброю, як хліб, повинна бути, як хліб, котрий для всіх лежить на столі, від якого кожен може відрізати собі шматок і наїстися, коли голодний. Отож, як навчає святий Йоанн Золотоустий, що багатий не той, хто багато набув, але хто багато роздав. Амінь.